Мама — найдорожче слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить ніжним серцем, відданим тобі. І часто сняться зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Миліша, найкраща, матусю рідненька, цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я, з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі, радості, рідна доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.
Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе.
Приголубиш, пригорнеш, в казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе.
Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама.